Так, презентацію видно.
Супер. Всіх вітаю ще раз. Мене звати Іван, студент Львівського національного університету імені Івана Франка. Сьогодні хочу вам презентувати сентимент-аналіз, доповідь на тему сентимент-аналіз на базі великих мовних моделей. План у нас на екрані. Спочатку поговоримо про актуальність, потім про формальну постановку задачі, про те, в цілому, як працює мій алгоритм оцінки впливу, і подивимось на результат. Якщо говорити про актуальність задачі, то вона є доволі актуальною. Тобто в дуже багатьох сферах ми хочемо розуміти настрій людини з приводу певної ситуації. В моїй доповіді я більше буду розповідати про фінансовий ринок, тобто як певний текст може вплинути на людину з точки зору її інвестиційних рішень, тому що це було дуже важливою частиною моєї дипломної роботи, але почавши більш детальніше ресерчити, не знайшов того алгоритму, який би підійшов саме для мене, тому прийшлось щось робити своє. Що ж, якщо казати більш про таку формальну постановку задачі, то в нас фактично є набір тексту, де у кожного тексту є своя мітка, чи негативно вона впливає, чи нейтрально, чи позитивно. Для того, щоб це все відбувалося, у нас є енкодер, який переводить цей текст відповідно в якийсь вектор ознак, в більшості випадків це якісь числа для кращої роботи, і також класифікатор, який, аналізуючи дані від енкодера, вже робить певні рішення. Основною ідеєю це є те, що ми маємо мінімізувати нашу різницю між правдивим результатом і тим, що наша модель або наш алгоритм повертає. Якщо більш детальніше казати про мій алгоритм, я вирішив використовувати LLM Llama 3.2, яка була донавчена на даних фінансових даних, тобто саме як кожен текст може вплинути на ту, чи як текст впливає негативно, нейтрально чи відповідно позитивно на фінансові рішення. І відповідно за допомогою деякого fine-tune додаткового саме до налаштування моделі, я зробив так, що вона завжди повертала мінус 1, 0 або 1, мінус 1, якщо це негативний текст, 0, якщо нейтральний, 1, це позитивний. Також однією з аспектів, які б я хотів бачити, це те, щоб мені поверталося саме рівень впевненості, тобто наскільки цей результат може вплинути, наскільки сильно. Тобто, наприклад, якщо там ми бачимо, що США вводить якісь нові тарифи на іншу країну, це впливає дуже сильно. Але, наприклад, якщо ми маємо, що там США підвищило там тарифи на 1%, це не вплине так сильно, але все рівно може вплинути. Тому я ж хочу саме дізнатися цей рівень впевненості. Для цього я використовую модель BART Large MNLI. Тобто це велика модель, яка також побудована для того, щоб робити сентимент-аналіз, але через те, що вона не дуже сильно може зрозуміти контекст, тобто вона бачить ключові слова в тексті. Якщо вона бачить, що США підвищили тарифи, то вона просто побачить слово "підвищили" і видасть там, що це негативний. І буде в неї там впевненість там 90%. Але якщо вона там побачить текст, наприклад, ну, це більш детальніше там на результати побачимо, але текст, де якби є якісь числа, які підставляються між собою, вона може повернути, що це, наприклад, негативний результат, хоча насправді це нейтральний або позитивний. На тестах ми це побачимо. І, відповідно, мій алгоритм повертає пару чисел, таку як спочатку це, відповідно, сам сентимент, а далі це рівень впевненості. І далі цими числами вже кожен може робити, що йому буде потрібно. А якщо сказати про експериментальні результати, тобто я брав набір даних Financial Phrase Bank і порівнював мою LLM-модель з двома відомими: FinBERT. Це доповнення звичайного BERT, першої, так би мовити, LLM-моделі, але яка була натренована якраз на фінансових даних. І коли я робив певний пошук в інтернеті, в більшості випадків якраз рекомендувала саме цю модель. BART Large MNLI – це якраз це дуже сильно покращена версія BERT, яка дає доволі непогані результати. Але є моменти, коли саме на фінансових даних в неї стаються збої, тому що їй дуже важко аналізувати сам контекст. А в фінансах контекст дуже важливий. Тому по результатам ми бачимо, що в принципі LLM має набагато кращі результати, ніж більшість цих двох моделей. В принципі, усюди воно перемагає. Якщо казати саме про порівняння мого алгоритму, то, як ми бачимо, у нас є приклад чотирьох різних текстів. Перший текст — це USA Remove All Tariffs for Europe. Тобто, відповідно, те, що США прибирає всі тарифи з Європи. FinBERT нам каже, що це абсолютно нейтральна новина, BART каже, що це абсолютно позитивна, і наш алгоритм також каже, що це позитивна, і, відповідно, ми отримуємо confidence такий самий, як повертає BART. Наступний приклад Company Reports. Ну, відповідно, наступний приклад — це показник того, про що я казав, що якщо ці дві моделі бачать якесь число, порівняння між собою, то вони постійно починають ламатися. В цьому прикладі на другому тексті ми бачимо, що, ну, в цілому те, як був прогноз, так відповідно у нас і сталося, але FinBERT для цього каже, що це негативна новина, тому що він якраз бачить порівняння між двома числами і думає, що це погано. BART каже, що це позитивно. Також, мабуть, через порівняння він трішки збивається. Відповідно, наш LLM каже, що це нейтральна новина, і ми для неї confidence score ніякий не виставляємо, тому що це нейтрально. А те, що operating cost increased, тобто насправді це є доволі негативною новиною. Тобто FinBERT з цим не справляється, він думає, що через те, що щось підросло, то це гарний привід, але насправді ні. BART в цьому випадку справляється набагато краще, наш LLM так само.
Те, що акції закрилися без зміни, FinBERT, BART і наш алгоритм відповідає так само. І те, що Apple released a new product, насправді це був такий доволі важкий кейс, тому що коли я спочатку робив свою дипломну, я почав використовувати BART Large і почав тестувати його. І ось саме на цьому тексті я зрозумів, що ця модель мені не підходить, тому що те, що Apple випускає новий продукт, це може вплинути на фінансовий ринок, але я не сказав, що доволі сильно, як показує BART. Так. І мій алгоритм LLM, відповідно, повертає, що це доволі нейтральна новина, і на неї можна не звертати увагу. А якщо казати про висновки, то в цілому цей підход працює доволі гарно, тобто він точно краще, ніж використання якихось BART-моделей, які дуже часто рекомендуються для таких тем. Але все рівно, якщо в тексті є дуже мало контексту, наприклад, у нас просто є два слова там stock high, умовно, то, ну, LLM також не буде справлятися, да й думаю, людині буде трошки важко зрозуміти. Тому все залежить від того, наскільки є багато контексту, і чим більше контексту, тим справедливіші будуть рішення. З приводу confidence score, для майбутньої роботи я його трошки адаптую, саме отримуючи confidence від самої LLM, але з тим в мене є певні поки проблеми, тому вирішив для демонстрації показати такий підхід з BART Large MLE. Це, мабуть, все. Дякую за увагу. Якщо в когось є питання, буду радий відповісти.
Дуже дякуємо. І справді, чи є в когось запитання? Можливо, якісь запитання до доповідача або самої теми, або технології. Гаразд. Дякуємо. Це було справді дуже цікаво, щось дуже нове і ще й навчається, вдосконалюється.
Дякуємо вам.
Це супер. Дуже дякуємо.